Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На одному із фронтових напрямків під Добропіллям відбулось трагічне зіткнення, яке може мати наслідки далеко за межами локальної тактики. Український переговірник, який входив до складу групи забезпечення режиму 2 години на капітуляцію, був розстріляний у спину під час зустрічі з ворожою стороною. Вбивство сталося одразу після того, як ворог отримав ультиматум. Цей факт свідчить, що домовленість не мала ні наміру бути виконаною, ні поваги до правил ведення переговорів або міжнародних норм. Після цього випадку на полі бою запала паніка серед десантників. Одразу кілька підрозділів, які висадились напередодні, опинились в котлі, блоковані з трьох сторін і без зв'язку. Близько 200 чоловіків з десантного батальйону були в оточенні і в зоні, де сотні виявилися або загиблими, або взятими в полон. За даними розвідки, противник використовував дані супровідних засобів розвідки, що були знешкоджені, для точного блокування коридорів відходу. Під прикриттям артилерійських ударів безпілотної розвідки ворог перекрив підходи піхоти. Техніка була змушена стояти, танки, БТРи не могли забезпечити евакуацію. Десантники отримали наказ утримуватись до останнього, але за кілька годин ситуація стала критична. Паливо закінчилося, амуніція витрачена, рація мовчала. У котлі почалася евакуація поранених ногами. Через полянами радили 2 години або капітуляція, але строки минули. Почався масовий вихід із впорядкованого бою в хаос. Водночас українські штаби отримали сигнали про те, що ворог розпочав відеофіксацію полонених і загиблих, сцени, які можуть використати в інформаційній війні. В кількох районах поблизу лісу і шахт були знайдені тіла десантників, що лежали задушені або зі слідами поранень з близької відстані. Частина полонених описує, їх вивели, поставили на коліна, одночасно кинули гранати поблизу або залякали інших. Ці кадри швидко поширилися у каналах супротивника, створивши атмосферу тривоги серед особового складу, яка впливає на готовність до наступу. Реакція з української сторони негайна. Міністерство оборони висловило рішуче обурення через порушення стандартів ведення війни. Звернулось до міжнародних структур із проханням фіксації фактів і надання доказів. Також було прийнято рішення про перехід до режиму максимальної оборони. Підрозділи, які раніше діяли в активному наступі, отримали накази про відхід на позиції глибшого резерву. В політичному вимірі цей інцидент став аргументом у закликах для перегляду правил обміну полоненими та введення жорсткішої відповіді не тільки військовому, а й в дипломатичному вимірі. Коротка аналітика: подія під Добропіллям – це серйозне контраварійне випробовування, яке підкреслює три аспекти сучасної війни. По-перше, угрупування, що висаджується без забезпеченого тилу чи коридору відходу, ризикує бути знищеним або захопленим. По-друге, вбивство переговірника означає втрату довіри до переговорного процесу і може бути сигналом про радикалізацію противника. По-третє, для України це момент, коли тактичні поразки перетворюються на стратегічні аргументи. Привід зміцнити оборону, викласти перемовини в новому ключі і підвищити вартість подальших операцій супротивника. В сукупності це важливий сигнал того, що правила війни змінюються від наступу до оборони, від домовленостей до виживання. Серед оточених під Добропіллям виявились елітні підрозділи, зокрема частини 79-ї десантно-штурмової бригади, які виконували задачу прориву вглиб ворожої логістики. Вони були оснащені сучасним озброєнням, включаючи протитанкові комплекси, дрони-розвідники, бронетехніку на легких платформах. Але в результаті раптового артилерійського обстрілу одна з колон втратила рухомість. Це дозволило противнику швидко оточити їх з флангів. Спершу передавали про локальне оточення, однак із настанням темряви стало зрозуміло повноцінний котел.
Підрозділи, які намагались деблокувати оточених, натрапили на щільно заміновані підступи. Одночасно було перехоплено ворожі радіоперемовини, які свідчили про намір використати полонених для створення медійної перемоги. Їх готували до публічних зйомок, змушували озвучувати заготовлені тексти. Один з офіцерів, який зміг вирватися з оточення, повідомив, що навіть поранених не забирали, залишали на полі бою як пастку, підриваючи підходи до них мінами пелюстками. У штабі було проведено екстрену нараду. Частина генералітету вимагала організувати нічну повітряну операцію з вогневим прикриттям, інші зосередити резерви для наземного удару. Урешті було прийнято компромісне рішення вивести сили на безпечні рубежі, забезпечити евакуацію залишків і паралельно завдати серію ударів по тилових позиціях ворога, знищивши артилерію та командні пункти. До операції залучено підрозділи безпілотної авіації ССО, які вже наступного дня провели точкові удари по наметових таборах, де, як з'ясувалось, утримували полонених. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.